Усе про Першу світову війну на Н М Т з історії всього за одну хвилину. Готовий? Поїхали! Як ви знаєте, приводом до початку Першої світової війни стало вбивство наступника австро-угорського престолу Франца Фердинанда. З цього вся движуха починається. першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року починається Перша світова війна. І в рамках програми Н М Т нам треба знати чотири ключові битви. Перша – це Галицька битва, яка відбулася в серпні-вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, в результаті чого Російська імперія захоплює Буковину і Східну Галичину, в тому числі Львів, і внаслідок цього там було утворено Галицько-Буковинське генерал-губернаторство. Друга битва – це було Горлицький прорив, по факту реванш Австро-Угорщини. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році всі ті землі, які Росія окупувала, Австро-Угорщина повертає. В тисяча дев'ятсот шістнадцятому році відбувається Брусиловський прорив. Це знову ж таки наступ Російської імперії вже по всій лінії фронту. І, звичайно, що тут також вони окупували частину Буковини та частину Східної Галичини. Але в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році відбувається невдалий червневий наступ, і Росія знову програє, втрачаючи всі здобутки. Тому по факту ми бачимо, що битви виглядають як маятник. Тобто чотирнадцятий рік перемоги Росії, п'ятнадцятий Горлицький прорив, шістнадцятий Росія і сімнадцятий червневий наступ. А якщо ти хочеш розібратися з усією Першою світовою війною детально, обов'язково заходи в шапочку профіля і приєднуйся до мого безкоштовного вебінару.